І так, друзі, ми зараз знаходимося Євро Potato дві тисячі двадцять п'ять в Голландії, Лелістад. І зараз знаходимося біля стенду компанії Germicopa, яка є номер один в Франції по а, сортам картоплі. В цьому сезоні ми дуже багато сортів картоплі вже випробували, а також пару-тройку років ми вже вирощували навіть сорта картоплі від Germicopa. І ми можемо бачити на стенді представлені такі картоплі, як Ельбейда, яка в цьому році е, була на випробуванні, Юніверса дала дуже гарний результат. Також Аніса була цього року на випробуванні. Зараз ще ми можемо побачити декілька сортів, які від Germicopa. Це рожевий сорт Топазе, Єлда у нас була на випробуванні, Нога, у нас без потейто вирощується, Найма, Келі, Жермі. Це для вирощування, ось ці картоплі йдуть для вирощування, для виготовлення фрі. Також Децибел і Панчі. Панчі — це знаменитий сорт, який дуже добре себе зарекомендував для виготовлення чіпсів. Лунеба і також інші сорта. Тому компанія Germicopa представляє дуже гарні сорти картоплі. Очікуйте їх в Україні.